Бронзову медаль у міжнародній учнівській олімпіаді з географії, яка пройшла в іспанському місті Сантандер, здобув учень одинадцятого класу Нововолинської спеціалізованої школи колегіуму Роман Воробей. Виконавши всі теоретичні завдання англійською мовою, нововолинець успішно впорався із практичним етапом олімпіади. другого жовтня відбулося врочисте нагородження хлопця у рідній школі. Роман – багаторазовий переможець всеукраїнських учнівських олімпіад із географії, турнірів юних фізиків, хіміків, істориків, правознавців. Також він стипендіат голови фонду Волинської облдержадміністрації. Перші перемоги здобув на міських олімпіадах ще у сьомому класі. Починаючи із дев'ятого, перемагав на фінальних етапах Всеукраїнської олімпіади з географії.
В цілому підготовка була дуже довгою, я вважаю, що плідною. Почалася вона ще, коли я був у сьомому класі, маленьким хлопчиком я почув про те, як наш попередній переможець Влад Дричик добув дану перемогу, і мені здалося, що це буде теж і мені по силах, і всі ці роки я йшов до цього, і мені допомагали педагоги нашої школи, і викладачі як і Луцького, так і Львівського університетів. Я вважаю, що дана перемога буде гарною, гарним початком, адже кожна перемога – це лише новий старт. Також хотілося б висловити слова вдячності моїм педагогам Горбач Аллі Євгенівні, Галині Василівні, яка допомогла мені з англійською мовою. Як я зазначав, їхня праця – це було вісімдесят відсотків моєї перемоги. Також хотілося висловити вдячність моїм батькам, моїм родичам, які завжди мені допомагали, допомагали тим влучним, одним доцільним словом, які мотивували мене робити щось та ставати кращим. Моїм друзям та моїй підтримці, яка була не тільки як в межах моєї школи, вона була, так би мовити, інтернаціональною. Дуже багато людей тримало за мене кулаки, за що я їм дуже-дуже вдячний.
Переможця підготувала заслужений учитель України Алла Горбач. Педагог каже, її вихованець наполегливий та цілеспрямований. Успіхом задоволені, втім сам Роман зізнається, сподівався і на вищий результат. Хотів здобути на олімпіаді срібло. Першим вихованцем цього талановитого педагога, який переміг на міжнародній олімпіаді з наук про землю, був Владислав Дричик, якого визнано кращим учнем Волині дві тисячі дванадцятого року і людиною року Волинського краю у номінації «Юний талант року».
Тут є таких три основних складових. Це бажання, бажання дитини неймовірне. Мета, коли дитина знає, чого вона хоче і йде до цієї мети. Ну і, звичайно, праця. Праця, праця і ще раз праця.
Якби перевести, мабуть, в якийсь кілограмовий еквівалент об'єм праці, вкладеної в цю підготовку, то це був би непідйомний груз. Це був би, ну, дійсно такий вантаж, який, здається, неможливо опанувати цим всім, підняти його. Але якщо є мета, якщо є бажання, то, звісно, результат не заставить себе чекати, повірте. І дуже приємно мені, як вчителю, працювати з такими мудрими і талановитими дітьми. Ти бачиш результат своєї праці, ти бачиш віддачу своєї праці, ти бачиш бажання дитини досягти чогось. Ну, тут залишитися осторонь цього неможливо, повірте.
На врочистому нагородженні були присутні представники місцевої влади. Заступник міського голови Андрій Сторонський привітав талановитого містянина і вручив хлопцеві та його педагогові грошові премії у розмірі п'ятсот гривень.
Вдвічі це приємно, що нашу державу знають не по тільки революційних подіях, а й по тому, що в нас є обдарована, надзвичайно розумна молодь, яким і будувати в подальшому нашу державу. Дуже чудово, що Роман прославив не тільки Україну, а особливо наше місто, свою рідну школу. Тепер директор, бач, покладає надію на те, що все ж таки навчальний заклад стане кращим в області. Ну, я бажаю, безумовно, щоб більше було таких учнів і в вашій школі, і в інших школах нашого міста, які своїм навчанням, своєю наполегливою працею будуть вносити свою лепту в розвиток освіти нашого міста.
Посадовець наголосив, керівництво міста подбає, аби представити педагога до найвищих державних нагород.